Потрібно було залишатися на місці і все б з'ясувалось на місці, а не їхати далі.
Он кидался на едущий автомобиль, на едущий. Чудесно.
Так правильно, залишився на місці і розібрали.
Показать? Понятно, вы не хотите, я
Чому водій продовжує рух? Поясніть, будь ласка.
Вперед.
Ви поясніть, чому гаїшник кидався на машину.
Оце
Це взагалі це гаїшник чи каскадер якийсь нанятий?
Шановні, це розбиратися на місці треба, а не уїжджати.
Хлопці, тут розбиратись нема чого, тому що це все заснято, як ви робите провокації проти людей. Да, це все було видно, дуже багато людей бачить.
Де той пострадавший?
Він на місці залишився.
Де? Так а чого його скоро не забирає?
Так сходіть, подивіться, він там є чи немає. Я тут з вами
Подводите
людей и ставите их под
Тому що автомобіль участвував в ДТП.
В якому ДТП?
В обичному. От треба було залишитися там на місці і всім розібратися.
А чого ви не даєте нам проїхати?
Тому що не дають.
А чого?
Водій.
Поэтому и банк. Вона сиділа збоку.
Надо это, питать, конечно, давай поехали.
Ото значки всі і кожного додому писати письма, то годом поздравляти.
Я не чую. Доброго дня. З Новим роком, капітан міліції. А ви рядом сиділи, да, коли знаходились? Ви сиділи рядом, да?
Таке уніження.
Вони не пускали в Євромайдан.
Да, ребята, что ж вы творите? Это ж просто позор.
Як її звати? Вона на Тойоті,
Вас и так не уважали, теперь вас вообще уважать никто не будет.
Все, я її бачу, здається.
И очень долго. Вы Недолго, а навсегда.
Я тобі передзвоню.
Скомпрометировали на всю жизнь уже, наверное.
Оформити цю пригоду і розібратися.
Вы знаете, как нас достали инспектора ГАИ, которые ходят по домам и угрожают нам? Да. Вот сегодня, со 2 числа, у нас более 20 визитов домой.
Інспектор ДАІ.
Инспектор ГАИ. Вы не смотрите, не читаете прессу, не смотрите видео, которое выложил. Приходит: здравствуйте, предоставьте, пожалуйста, вы какого-то 29 числа вы ехали по трассе, предоставьте свой автомобиль для осмотра. На каком основании? Серьезно? Тогда повестка. Где повестка?
Що за ситуація трапилася на дорозі? Перед тим представтесь, будь ласка.
Нету повестки. Нету повестки, никому не пришла повестка. Ходят по домам, предоставьте автомобиль.
За якою причиною його затримали?
На каких основаниях? Конечно, нас всех достали уже.
Тобто до цього номери цього
Запитання, я вам поясню. Є інформація, автомобіль знаходився в орієнтуванні. Затриманий.
За якою саме причиною цей автомобіль?
А ваше?
Кравченко Олексій Васильович.
Кравченко?
Олексій Васильович.
А у вас є, може, якесь звання?
Прапорщик міліції Кравченко Олексій Васильович перебуває на посаді інспектора ДАІ.
Була затримана лише одна машина чи ще якісь?
Було затримано автомобілі, котрі передали в орієнтування. Все.
Скажіть мені, будь ласка, от я чула про інформацію з приводу того, що до цього даїшник певний кидався під машину, під колеса автомобілів, які прямували до Богдана Хмельницького.
Я вам послухайте, будь ласка, уважно. Послухайте, будь ласка, уважно. Я вам пояснив всю інформацію.
Я перепрошую, ще одне питання.
Ви можете дізнатися на Богдана Хмельницького 54.
Ви бачили, як даїшник кидався під колеса автомобілів, які прямували до Богдана Хмельницького?
Я вам пояснив. Ви мене чуєте чи ні, що я вам пояснюю?
Так.
Я тільки зупинив автомобіль, затримав автомобіль, котрий знаходиться в орієнтуванні. Всю інформацію я далі не володію. Все.
Гаразд, дякую вам. Дякую. Так. Ідемо героям.
Я за вами стою, я не мішаю. От ви мішаєте, я не мішаю.
Ну тут, будь ласка.
Бачите, от ви стоїте, я за вами, от я не мішаю, бачите?
А, мені теж так стати, да? Чи за вами стати?
Конечно, ну якщо ви стоїте на дорозі, ви заважаєте першому.
Тоді ви будете заважати, да? А,
От бачите, я йду, ви йдете, я йду, от я йду, ви йдете. От ви зайдете, я йду. От бачите, все, ви не мішаєте. Я не заважаю дорозі. Все, а де я заважаю? От стоїть мужчина, заважає. Я от стою, а де я стою? Я тут стою. Чим я заважаю? Ну все нормально. Бачите, як все добре, ще, як ми швидко з вами порозумілися. Ну.
Все, я понял, хорошо, есть, давай. Да-да. Збили інспектора на площади.
Вы знаете, что у нас есть видео о том, что инспектор бросался, да?
Ну то нема питань, я ж не знаю, у мене ж є інформація, все. А водій втік, бачите, нема водія на
Но вы не хотите смотреть видео.
Водій не втік, водій сидить
А де? Та при чому тут ви?
Якщо водій
Подожди, слідчо-оперативна група приїде. Потрібно.
Так, ви дивіться, як вона
Цей автомобіль, там є пошкодження.
А де
Ну, я не буду відповідати на ці питання. Вони не стосуються даного порушення.
Тогда совсем другой разговор будет, понимаете? К вам придут и спросят, что вы делали, зачем? Вы думаете, что это вот будет всегда?
Я вам кажу, я не буду відповідати на ці питання.
Так вы для себя ответьте, понимаете?
Це стосується
Вы для себя ответьте.
Ну, наскільки я знаю, то намагалися зупинити одного з наших активістів. На неї бросався працівник ДАІ. Є відеозаписи, є свідки.